Балажиць, Мілошевич і ось тепер Кочиш. У дебютному навесні офіційному матчі голи за Карпати забивали гравці, які раніше ще жодного разу не відзначалися у зеленобілій футболці. У грі проти Шахтаря традицію дебютних голів продовжив Кочиш. Хто наступний? Лукас, Борха Гомес чи, можливо, голкіпер Богатінов? Ну, але це питання наступних вихідних та гри проти Севастополя. Сьогодні ж згадуємо та аналізуємо першу за останні 11 років перемогу Карпат над Шахтарем у чемпіонаті. Вітаю! Впродовж наступних півгодини дивіться усе, що варто знати про Карпати. Худоб'як розкриває секрет диво прориву, що дарує Карпатам перемогу над Шахтарем.
Тренер воротарів теж мені оце якраз підсказав, і в мене теж це промайнуло, якраз коли я зупинив м'яч.
Вперше в Україні вічний вболівальницький банер.
Свою частину роботи в цей малюнок внесла і програма «Про Карпати».
Як писала Леся Українка, щоб не плакать, я сміялась. Карпати відвідали своїх особливих вболівальників з центру «Джерело».
7 лютого цього року. Іспанія. У фіналі товариського турніру Копа дель Соль Карпати перемагають Шахтар завдяки єдиному голу, що його забив Худоб'як. В офіційному матчі 21-го туру українського чемпіонату Худоб'як знову герой матчу, уже навіть не забивши жодного голу.
Перед грою там такий був стан, що не випадково ми виграли там в Іспанії. Хоча говорили, що там склад був неповноцінний в Шахтаря. І, в принципі, якось хотілося це доказати. І особливо вдома ми добре граємо, що це не випадково було.
До приїзду у Львів чвертьфіналіста Ліги чемпіонів донецького «Шахтаря» вболівальники почали готуватися ще за півтора тижні до матчу. Першого домашнього для Карпат у цьому році. А за 2 дні до гри у магазині «Фанат» черга за квитками починається ще на дворі.
Ну, я думаю, ажіотаж буде, тому що Шахтар пробився так далеко, і люди схочуть подивитися. І квиточків, думаю, потім не стане.
В день гри біля стадіону теж людно, та черги невеликі. Більшість квитків продані. На першому у весняній частині сезону матчі у Львові буде аншлаг. Тим часом у підтрибунних приміщеннях зустрічаються старі друзі – гірник та екс-гірник Рац і Федецький, карпатівець та екс-карпатівець Тлумак і Кобін та просто румунські збірники Кочіш та Рац.
Просто привіталися, давно не бачились, поговорили про збірну, що скоро знову там зустрінемось.
Доки одні зустріли старих друзів, інші нових заводять. 13-річний Гліб набиває м'яч разом із зірковими бразильцями Шахтаря – Жадсоном, Тейшейрою та Дугласом Костою. Його друг з легкою заздрістю в очах спостерігає збоку.
Так все почалось, я до них дав пас, вони мені почали набивати м'яч. Вони і п'ятками, і грудями, а я тільки погано трохи його.
Фото на пам'ять, і Гліб йде подавати м'ячі, а бразильці прямують на лаву запасних. З перших хвилин гри проводити розвідку Луческу випускає інших гравців. Слабке місце у захисті суперника першим знаходять господарі, але потенційно гольові атаки так і залишилися потенційними. Відповідь донеччан вагоміша. Рац навісив на Адріано, Богатінов ліквідує небезпеку однією лівою. Ще за 8 хвилин Едуардо пробиває у руки воротарю.
Було кілька відмінних нагод, які ми не реалізували. Мої гравці думали, що гол сам прийде.
Карпатівці так не думали. В кінці тайму м'яч більше контролюють уже зелено-білі. Затяжна атака підопічних Кононова завершується навісом від Кожанова та ударом Кочіша. Тепер свою майстерність демонструє П'ятов. Час Кочіша настане у другому таймі.
В перериві нам сказав тренер, що нічого страшного немає в тій команді, і ми почали спокійніше грати.
Хто заспокоївся, а хто не на жарт завівся. Срна неточно викидає аут, Ощипко перехоплює, пасує на Худоб'яка. Той наче вкопаного проскакує Срну, а потім дивовижним чином випереджає Чигринського.
Я там вже догнав м'яч і просто лицем був, бачив усе, кому віддавати. Добре, що наші гравці були відкриті.
Удар Кожанова підправляє Кочіш, П'ятов безсилий. 1-0 і перший офіційний гол Резвана у футболці Карпат.
Я дуже щасливий, що сьогодні забив. Шахтар дуже сильна команда. При такій підтримці забивати легше. Це все завдяки атмосфері, яку створили вболівальники і моїй дівчині. Я їй і присвячую свій перший гол за Карпати.
Да там рикошет, ну, он бил мимо ворот, попал в голову своему и залетел в ворота.
А ось у Худоб'яка цей гол викликає відчуття дежавю. Влітку він у схожому стилі поборовся до кінця та зробив результативний пас на Федецького у грі з Галатасараєм. Той гол вивів Карпати у груповий етап Ліги Європи.
Тренер воротарів теж мені оце якраз підсказав, і в мене теж це промайнуло, якраз коли я зупинив м'яч.
Ігор Худоб'як до завершення матчу і далі постійно у центрі уваги. Ось в цьому епізоді півзахисник не зумів прийняти передачу Лукаса, а тут Ігорові уже бракує влучності.
Трохи хибне було рішення бити на точність, бо не бачив воріт. І старався виконати на точність, треба було на силу бити.
Лише після цього чемпіони України мають шанс відігратися, проте Едуардо з вигідної позиції не влучає в кут воріт. Ще кілька нагод зрівняти рахунок завершуються також невлучними ударами гравців Шахтаря. Карпатівці, що діяли на контратаках, могли навіть збільшити рахунок. Наприклад, у цьому випадку сумнівний офсайд не дозволяє Кочишу оформити дубль. Останній шанс Шахтаря втрачає Дуглас Коста, якому не дав скористатися помилкою захисту львів'ян Богатінов.
Суперник мав кілька небезпечних ударів, але я радий, що зумів сьогодні відстояти на нуль.
Після гри футболісти Шахтаря понурі. Команді Мірчі Луческу так і не вдалося довести, що поразка на Копа дель Соль від Карпат – це випадковість.
Не, я не. Ну что тут говорить, проиграли.
Не, мужики, извините.
No. Speak English, no Russian.
За футболістів Шахтаря все сказав рахунок. І дещо тренер.
Ми загубили три очки, мабуть, все ж заслужено загубили. Моя команда надто розслабленою вийшла сьогодні на поле. Такого суперника, як Шахтар, завжди приємно перемагати, тим паче при заповнених трибунах.
Ось так вперше більше ніж за 11 років Шахтар їде додому зі Львова, не набравши жодного очка.
1-0 – найпопулярніший рахунок у 21-му турі. Окрім Львова, такі ж цифри на табло зафіксували у Донецьку та Києві. Металург Донецький перемагає Севастополь, а Металург із Запоріжжя з таким же рахунком на виїзді поступається Оболоні. Єдиний гол для київської команди організували екс-карпатівці. Борис Баранець подав, його брат Григорій замкнув м'яча у ворота, який, до речі, захищав ще один екс-гравець Карпат Віталій Руденко. З мінімальним рахунком на власному полі перемагає Таврія. Підопічні Валерія Петрова сильніші за Кривбас 2-1. Ще одна домашня перемога в активі «Динамо». Кияни переграли Ворсклу 2-0.
Переможця не виявили у трьох матчах. У центральному поєдинку «Металіст» грає внічию з Дніпром 2-2. Такий же рахунок і у грі Іллічівець «Зоря». Жодного голу не побачили вболівальники у Луцьку, де Волинь приймала «Арсенал». Завдяки перемозі над Шахтарем Карпати наблизилися до Дніпра, що на четвертому місці на відстань одного пункту скорочує відрив від лідера і «Динамо». Тепер від першого місця підопічних Юрія Сьоміна відділяють 9 очок, третій «Металіст». За шосте місце змагаються три команди – Волинь, Таврія та Арсенал. Лідер нижньої частини турнірної таблиці «Оболонь», далі у ряд на відстані одного очка одна від одної розташувалися чотири команди – Донецький «Металург», Ворскла, Зоря та Іллічівець. Найближче до зони вильоту «Кривбас». На виході у першу лігу і далі стоять Севастополь та «Металург» Запоріжжя. Зелено-білий до 2014-го нападник Карпат та збірної Грузії Алекс Гурулі продовжив контракт з львівським клубом до 31 грудня 2014 року. У Львові Гурулі виступає з 2008-го. За цей час встиг зіграти 69 офіційних поєдинків, у них забив 3 голи. Двоє карпатівців у збірній туру. Всеукраїнський сайт Football.ua назвав 11 найкращих футболістів 21-го туру прем'єр-ліги. Так, на думку журналістів сайту, одним з кращих центральних захисників став Іван Мілошевич, адже Карпати змогли стримати атакувальну міць Шахтаря та не пропустили у свої ворота жодного голу. На позиції лівого півзахисника у турі найкраще себе показав Єгор Худоб'як, який обіграв Срну та Чигринського, фактично створив гольову ситуацію, в якій Карпати забили єдиний і переможний м'яч. Ще більше карпатівців потрапило у збірну туру за версією іншого всеукраїнського сайту UA Football. Одразу четверо, ті ж Худоб'як та Мілошевич, а ще голкіпер Богатінов та центральний захисник Балажець. Тренером туру журналісти інтернет-ресурсу назвали наставника зелено-білих Олега Кононова. Як і старші колеги, гравці молодіжного складу Карпат перемогли Шахтар з мінімальною різницею в рахунку. Габовда на 11-й хвилині відкрив рахунок, Чурко на 38-й його зрівняв. Переможний м'яч у поєдинку на 58-й хвилині забив усе той же Габовда. 2-1 на користь підопічних Романа Толочка, який у турнірній таблиці на четвертій позиції, у лідерах Шахтар. Так, футболісти Карпат вітають Ігоря Дедишина. 9 березня генеральному директору клубу виповнилося 34 роки. Гравці, тренерський склад і вболівальники команди, а також увесь колектив футбольного клубу вітають Ігоря Михайловича з родинами та бажають йому міцного здоров'я, сімейного щастя, матеріального достатку, терпіння, мудрості та успіхів у справі розвитку футбольного клубу «Карпати». Цього ж дня, 9 березня, день народження святкував і технічний директор зелено-білих Тарас Гордієнко. Тож ФК «Карпати» щиро вітає іменинника і бажає йому міцного здоров'я, родинного щастя, матеріального достатку, усіляких гараздів та успіхів у непростій роботі.
Футбольний клуб «Карпати» та Львівське училище фізичної культури оголошують конкурсний набір до Академії футболу ФК «Карпати». Набір проводиться для учнів 1998 і 1999 років народження. Також оголошується додатковий відбір учнів 95, 96 і 97 років народження. Перший етап відбору триватиме з 1 до 9 травня на штучному полі Академії футболу, що на